Громадяни України, незалежно де вони перебувають, повинні дотримуватись законів та підзаконних актів України. Що нам відомо? <clears throat> Дійсно є порядок, на підставі якого задля того, щоб отримати документи про громадянство України, а саме паспорт громадянина України, треба надати виключний перелік документів. В тому числі в цьому переліку документів є документ щодо військового обліку. Я скажу відверто, я це сам особисто проходив. Це проходить і проходили багато чоловіків, які мають громадянство України, які фізично в Україні і не тільки в Україні. Тому задля того, щоб не створювати окремі підходи для тих, хто за кордоном, а для тих, хто в Україні, інші підходи, це в принципі не може існувати, бо це буде дискримінаційний підхід. Тому я вважаю, що у нас принцип підходу повинен бути однаковий до всіх. Всі рівні, всі рівні в своїх правах і в своїх обов'язках. Я, користуючись тим, що я уповноважений Верховної Ради України з прав людини, я постійно захищаю права. Але неодноразово я стикався з тим, що коли навіть під час моїх дискусій громадяни України часто використовують аргументи виключно на підставі, що у них є права. І як тільки хтось під час цієї розмови починає згадувати про обов'язки, то тут у нас починаються дискусії. Я кажу, що дискусії не може бути. Відкриваємо Конституцію, там є права? Є, безумовно, але там є і обов'язки. Тому при всій повазі до всіх ми діємо виключно в межах своїх повноважень. Щодо звернень до мене, такі дійсно були, з числа тих громадян України, які, на їхню думку, їхні права були порушені під час отримання документів про громадянство за кордоном, які не надавали подібні документи, ми офіційно звертались до органів влади, отримали роз'яснення, пояснення на підставі діючого законодавства, таким самим чином інформували громадян України, що треба зробити наступний порядок і ви отримуєте паспорт.